Фактор Трампа продовжує впливати на курс валют, але стрибок євро щодо долара трохи пригальмував. Чи продовжиться ця тенденція і цього тижня, і яким буде курс долара та євро до гривні, розповідаємо у традиційному прогнозі від фінансового аналітика Олексія Козирєва. Вітаю, Анастасія Бучинська, ви на каналі файненс точка ua. З вас підписка, вподобайка, коментар, з нас актуальний і якісний контент. Фактор Трампа, за прогнозом Олексія Козирєва, залишиться головним порушником спокою на світовому ринку ще щонайменше два-три місяці. Надалі фінансовий та валютний ринки вироблять певний імунітет до часто мінливих та імпульсивних заяв очільника Білого дому, що призведе до меншого шарахання як валютних котирувань, так і вартості акцій окремих компаній на біржах. Адже жити у постійному стресі ринки не зможуть і не будуть. І Трампу доведеться це врахувати. Особливо в той період, коли через підвищення торгових мит та тарифів ціни в США почнуть відносно швидко зростати, а загроза рецесії збільшиться. Переходимо до цифр. Почнемо з міжбанку. На період з двадцять четвертого по двадцять восьме березня коридор по парі євро-долар очікується в межах від один нуль сімдесят вісім до один нуль дев'яносто один долара за євро з можливими додатковими відхиленнями в межах плюс-мінус до нуль цілих п'ять десятих американського цента на євро. Додаткові коливання можливі в разі нових несподіваних виступів Трампа щодо торгових війн. Тому, якщо котирування долара на міжбанку з двадцять четвертого по двадцять восьме березня за прогнозом Олексія Козирєва будуть у межах коридору від сорока однієї гривні двадцяти п'яти копійок до сорока однієї гривні сімдесяти п'яти копійок, то через перерахунок пар євро-долар і долар-гривня курс євро на торгах цього тижня перебуватиме в межах коридору від сорока чотирьох гривень сорока шести копійок до сорока п'яти гривень п'ятдесяти п'яти копійок. На готівковому ринку більшість обмінників фінансових компаній та банків виставлятимуть спред по долару в межах від двадцяти до двадцяти п'яти копійок, а євро в межах від двадцяти до сорока копійок. Якщо волатильність по парі євро-долар на міжнародних майданчиках все ж таки посилюватиметься, то український міжбанк практично в режимі онлайн реагуватиме на це відповідною зміною своїх котирувань протягом торгової сесії. Готівковий ринок реагуватиме на це в більш спокійному форматі з меншою кількістю змін протягом дня. Курс купівлі та продажу готівкового долара в банках буде в межах коридору від сорока однієї гривні десяти копійок до сорока однієї гривні дев'яноста п'яти копійок, а в обмінниках фінансових компаній в межах від сорока однієї гривні п'ятнадцяти копійок до сорока однієї гривні вісімдесяти п'яти копійок.
Курс готівкового євро в банках перебуватиме в межах коридору купівлі та продажу від сорока чотирьох гривень двадцяти копійок до сорока п'яти гривень вісімдесяти п'яти копійок. А в обмінниках фінансових компаній цей коридор буде від сорока чотирьох гривень тридцяти п'яти копійок до сорока п'яти гривень сімдесяти п'яти копійок. Оптові обмінні пункти, у яких валютообмін здійснюється від тисячі доларів або євро в еквіваленті, будуть готові підіймати свої цінники прийому ще на п'ять-десять копійок, а також знижувати свої цінники продажу ще на три-п'ять копійок порівняно з котируваннями роздрібних обмінників. Розширений аналітичний матеріал з прогнозом курсу валют від Олексія Козирєва дивіться по четвергах на ютуб-каналі Мінфін. І наостанок у мене запитання до глядачів. На вашу думку, чи зросте курс гривні щодо долара та євро до Великодня? Діліться своїми думками у коментарях під цим відео. І не забувайте за вподобайки та дзвіночки, щоб ви дізнавались від нас більше.